Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І в наш час Він чує наші молитви, Він знає про все наше життя, і в нього не стала коротша рука, щоб спасати. Він той, хто хоче спасати, хто хоче допомагати, хто бачить все наше життя, бачить наші страждання, наші проблеми, нашу радість, коли нам погано. І будемо роздумувати про нього, будемо пізнавати його через Біблію, через Святе Письмо, який він тут був, як про нього написано в Євангеліях, такий він і зараз, він зовсім не змінився. І хочу прочитати Євангелія від Марка, 3 глава. Одного разу війшов Ісус в синагогу, а був там чоловік, який мав суху руку. Отож стежили за ним, чи він оздоровить його в суботу, щоб його обвинуватити. І мовить Ісус до чоловіка, який мав суху руку: «Стань посередині», а потім до них і каже: «Годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити?» Вони ж мовчали. Тоді, поглянувши на них гнівно, зажурений, що їхні серця закам'яніли, каже до чоловіка: «Простягни лишень руку». І той простягнув, і рука його одужала. І вийшли фарисеї, і зараз же з іродіанами радили раду проти нього, як би його занапастити. Тоді подався Ісус до моря зі своїми учнями. Сила людей із Галилеї йшла за ним, а й з Юдеї, з Єрусалиму, з Ідумеї, та й геть із-за Йордані, ще й з околиць Тиру та Сидону. Велика многота людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб напоготовити йому човен через народ, щоб не тиснув, бо він багато з них оздоровив. Тож ті, що мали якісь недуги, кидалися до нього, щоб його доторкнутись. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним та й кричали: «Ти син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Люди бачили, що робив Ісус Христос, і вони бачили, що Він зціляє хворих, що Він виганяє демонів, що Він зцілює. Вони це бачили, вони вірили своїм очам, і вони бачили ці чудеса, і вони шукали Його. Звідусіль вони шукали, де Він зараз. Вони знаходили Його і отримували своє зцілення, своє звільнення, своє чудо. Вони шукали Ісуса, щоб до Нього доторкнутися, щоб доторкнутися до Божої любові, щоб доторкнутися до Божої доброти. І зараз Ісус Христос, Він воскрес, і Він не змінився. І зараз також Багато-багато людей, просто ми їх не бачимо, ми їх не знаємо по всьому світу. Вони також доторкаються до Ісуса, вони також шукають Ісуса, і вони знають, що Бог, Він може дати зцілення, Він може дати звільнення, Він може зцілити як зранену душу, зранений емоційний стан, зранене тіло, яке понівечено хворобами, страждання, яке у людей. Він все знає і він може в наш час, так само, як і тоді, зцілити. Потрібно лише доторкнутися до нього своєю вірою, доторкнутися до його любові, доторкнутися до його доброти, до його доброти. Він добрий тато, він є добрий пастир, він любить людей, він любить грішників, він любить людей, які хворіють, він любить людей, які хворіють душею також. І ми так створені, кожна людина із нас, що всередині нас є місце, яке саме для Бога, яке саме для того, щоб приймати Божу любов. І часто ми шукаємо, щоб бути щасливим в цьому світі. Ми шукаємо задоволення в різних речах. Ми шукаємо любов і задоволення від жінки, від чоловіка, від хобі якогось, від того, що ми робимо. Якщо якесь натхнення, от художник, він отримує задоволення, коли він малює картину, коли людина десь працює, їй це подобається, вона отримує від цього задоволення. І люди шукають любов скрізь, люди шукають рай скрізь. Але якщо всередині нас, в нашому серці не заповнене серце Богом, відносинами з Богом, Його любов'ю, Його прийняттям, то нам все одно, які б ми не були багаті, скільки б цілей ми не досягнули, все одно нам буде щось не вистачати, тому що ми так створені для того, щоб спілкуватися з нашим Богом Отцем, для того, щоб мати з ним відносини, для того, щоб приймати від нього його любов. І Ісус Христос, Він відкрив нам, який є Бог Отець. Що все, що робив Ісус Христос, Він робив, тому що Бог Отець йому казав це робити. Тому що сам Дух Святий, сама Божа сила діяла через Ісуса, і це Божа воля є на те, щоб ми отримували зцілення, щоб ми раділи, щоб в нашому житті не було смутку, страждання, тому що він є добрий тато. І він часто, Ісус, коли розповідав, який є тато наш, який є Бог Отець, то він казав, що якщо ви, будучи злими, даєте добрі блага вашим дітям, то наскільки більше Бог Отець дасть блага, які ми в нього просимо в ім'я Ісуса. Тобто він порівнював Яке серце у Бога, яке серце у нас, у батьків. Ми бажаємо своїм дітям добра, ми бажаємо, щоб вони не хворіли, ми бажаємо, щоб вони були успішними. І ми їх любимо без всяких умов, безумовною любов'ю, тому що це наші діти, тому що це вони народжені від нас. І тому що коли наші діти щасливі, тоді і ми щасливі, коли вони радіють, і ми радіємо, коли у них смуток, то і у нас також смуток. І Бог Отець, він такий самий. Він хоче давати нам достаток, він хоче давати нам свою любов, він хоче давати зцілення, він хоче давати своє спасіння. Потрібно лише вірити в його любов, вірити, що він є добрий тато, вірити, що він не злий поліцейський, а добрий тато. І сама добра новина в тому, що Ісус, Він любить грішників. Тому що кожна людина, я також, кожна людина, ми, мабуть, з самого народження ми знаємо, коли ми робимо якісь помилки, коли ми робимо щось невірне, потім сумління, воно гризе нас, і ми знаємо, що ми грішники. І добра новина в тому, що Ісус любить грішників. Добра новина в тому, що Бог Отець любить грішників. Він любить нас такими, які ми є. Він не хоче, щоб ми стали досконалими і потім прийшли до Нього, і потім прийшли до церкви, і потім Його почали шукати. Він любить нас зараз такими, які ми є, з нашими помилками, з нашою недосконалістю. Він любить, він насолоджується нами, він хоче стати частиною нашого життя. Він хоче, щоб ми розуміли, що він за нас, а не проти нас. І якщо ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, якщо ми визнаємо, що ми грішники і каємося в своїх гріхах, то ми можемо отримати прощення гріхів і Божу любов, і ми перестаємо бути сиротами в цьому житті. Усвідомлення того, що Бог є наш батько, воно міняє все наше життя, що ми не сироти, що куди б я не пішла, тато він зі мною, що б я не робила, тато він зі мною, його допомога зі мною. І я вірю в те, що і коли я помру, то коли я піду з цього тіла, це лише тимчасова домівка, то також тато буде поруч з моїм духом. Тому що людина – це не тільки тіло, це дух, душа і тіло. У нас є дух, який живе в цьому тілі, і це тимчасове наше житло. І потім, після смерті цього тіла, <clears throat> я також залишусь з татом.
Він буде поруч зі мною, тому що в цьому житті я вибрала Його, тому що в цьому житті я сказала «да» Ісусу, тому що в цьому житті Він є мій тато, і після смерті цього тіла Він також залишиться моїм татом. І тому я радію з того, що я не сирота. І тому мені легше проходити через якесь страждання, тому що я знаю, що коли мені дуже-дуже боляче, тато поруч. І я знаю, що коли якісь перемоги є в моєму житті, то я не сама радію, а радіє разом зі мною мій тато. І це супер жити не як сирота. І якщо ви також хочете стати дитиною Бога, щоб Ісус Христос став вашим Господом, якщо ви приймете Христа, то і Бог Отець буде вашим татом, то ви можете помолитися такою молитвою. Якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мої молитви і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Ісус, Він живий, Він воскрес. І в наш час Він для сліпих прозріння, для загублених дорога, для втомлених відпочинок, для пригнічених звільнення, для засмучених втіха. Він може втішати як мама. Він може бути ніжним, він може бути добрим, він є люблячим. І приходимо до нього, віримо в його любов, в його допомогу, в його вірність. І він також хоче зцілити ваше тіло, тому що він добрий, тому що в нього є вся влада. І він знає, що там в вашому тілі порушено, що там з вами не так, і він може це змінити. Він найкращий лікар, який може вилікувати, який може зцілити. І тому приходимо до нього, як і колись Ісуса шукали, і це нормально шукати Ісуса, щоб отримати своє зцілення. І він нормально відносився до того, що люди доторкалися до нього, що вони просили його: зціли, зціли. І він зціляв, тому що він мав милосердя до людей, і він зараз також хоче зціляти, тому що він живий, і він також має милосердя, тому що як людина може бути щасливою, якщо в неї болить рука, чи нога, чи ще щось, зламана кістка, чи голова болить, як вона може бути щасливою, коли щось болить? І Христос, він знає, тому що він також жив в тілі, Він також міг зламати руку, чи пошкодити, чи опіктись. Він знає, він бачив білі страждання, він бачив, він жив на землі, в фізичному тілі, він все це пережив. Він пережив найбільше страждання, коли він висів на хресті, коли він був покараний за нас, за кожен наш гріх, за кожну нашу хворобу. Він переніс це все страждання, і він знає, як це боляче. І він забрав на себе страждання всього світу, всі хвороби, щоб дати нам звільнення, щоб ми не хворіли. Він є люблячий, він є добрий. Тому приходимо до нього, він хоче, щоб ми приходили і отримуємо своє зцілення, тому що він люблячий Ісус Христос. І якщо у вас є така потреба, покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса я наказую, залиш цю людину всякий дух немочі, в ім'я Ісуса геть пішов. Я наказую, геть щезни всяка біль з голови, з ніг, з рук, з серця, нехай не болить шлунок, з внутрішніх органів, геть, нирки, якщо болять, печінка, щезне всяка біль, нехай відновиться кожна клітинка в вашому тілі, нехай відновиться ваш емоційний стан, нехай буде зцілена ваша душа. Якщо всередині вас ви страждаєте, якщо ви аж почорніли від горя, то Христос, Він хоче забрати все це горе з вашої душі. Він хоче забрати всі тягарі, які ви несете, все те, про що ви так турбуєтесь, Він хоче все це забрати. Віддайте йому, скажіть йому: Боже, мені так важко. Прийдіть до нього як до батька і скажіть йому: мені так важко все робити самій, допоможи мені, Боже. І скажіть йому, які у вас хвороби, які у вас проблеми, що ви самі несете, віддайте це йому. І ви відчуєте, що мир Божий нехай зійде прямо зараз на вас, нехай прийде заспокоєння, нехай Дух Святий зійде прямо зараз на вас, на вашу душу і прийде зцілення. Все буде добре, Бог каже, все буде добре, я допоможу тобі, заспокойся. Ти моя люба донька, не плач, я все знаю, я допоможу тобі, і все буде добре в ім'я Ісуса. <clears throat> Ти моя, і я знаю, як ти народилась, і я знаю все твоє життя, і я знаю, через яке горе ти пройшла, і я знаю, скільки ти втратила в цьому житті, і я знаю, як тобі зараз боляче, але я хочу допомогти тобі. Але я люблячий батько, я любляча мати. Заспокойся у мене на грудях, заспокойся. Моя рука зараз доторкається до тебе. Перестань плакати. Я знаю, скільки ти сліз пролила, але життя не скінчилося. Продовжуй жити. У мене є план на твоє життя. Все буде добре. Все буде добре. Це я кажу жінці, у вас світле волосся і такі голубі очі. І Бог каже до вас зараз, що все буде добре.
І у Бога є план на ваше життя. Віддайте йому. І зцілення Боже для вашої душі, я кажу в ім'я Ісуса прямо зараз. Бог доторкається до вас, Дух Святий доторкається, Ангел Божий зараз навкруги вас. Божий мир і Божий шалом в ім'я Ісуса. Амінь.